Всім доброго дня! Нарешті в мене знайшовся час для того, щоб зробити більш довге відео, тому що в мене дуже багато на моєму каналі відео, але вони короткі. На жаль, в принципі, дуже багато людей не можуть побачити їх, тому що YouTube більше чомусь полюбляє відео довше. Тому я спробую коротко, без е, зайвої інформації, дещо вам розповісти. Я лікар, займаюся діагностикою ультразвуковою, маю вищу категорію по хірургії і також науковий ступінь кандидата медичних наук. Це дуже всього багато, але в принципі дійсно мій, мій профіль на даний момент це більш амбулаторна хірургія, це виконання різних видів ультразвукового дослідження, що дійсно дуже важливо, тому що ми дуже часто забуваємо про те, що в нас є в арсеналі обстежень ультразвук, який дійсно допомагає нам визначити ті чи інші проблеми, дуже швидко поставити правильний діагноз або необхідні методи подальшого обстеження. До моменту своєї особистої приватної практики я працював у лікарні загального профілю, де займався різними пацієнтами, які потрапляли в лікарню по швидкій допомозі, переважно з різними хірургічними терміновими ускладненнями. Але тепер задача моя заключається в амбулаторній плановій допомозі. Важливий момент, який би я хотів озвучити в цьому відео, про те, що дійсно ми дуже часто забуваємо про те, що ми не можемо купити здоров'я в магазині. Ми не зможемо замовити здоров'я в інтернеті. Тому кожен з нас має розуміти, що ми не можемо нехтувати своїм здоров'ям і дійсно на нього звертати більше уваги. Великий такий момент про те, що чомусь ми думаємо про здоров'я тоді, коли в нас щось заболіло. Але це невірно, тому що ми всі розуміємо про те, що здоров'я у нас одне і тільки ми зможемо берегти його. Тому що ні лікар, ні таблетка, ні будь-який метод обстеження не зможе берегти здоров'я, якщо ми самі цього не будемо хотіти. Кожен із нас має займатися профілактикою нашого здоров'я. Не забувайте про те, що слово профілактика, слово майже знають всі, але ніхто не розуміє, що це означає. Тому що в мене є відео е, коротке на моєму каналі, яке трошки пояснює більш е, детально, що це таке. Але якщо коротко, е, Профілактика є два варіанти: це первинна і вторинна. І, на жаль, дуже багато з нас звертається за допомогою до лікаря тільки тоді, коли нам треба лікуватися або отримувати вже вторинну профілактику. Але саме основне – це займатися первинною, оскільки це дуже важливо, тому що наша задача максимально уберегти той запас здоров'я на всі наші роки життя. Запас здоров'я у кожного різний, у кожного свій. Тим паче, є дуже багато факторів, які впливають на наше здоров'я. Це спадковість, це наш спосіб життя, різні зовнішні чинники, тепер ще військова агресія. Тому, відповідно, кожен з нас має трошки більше турбуватися про своє здоров'я. Наголошую про те, що не чекайте від того, що лікар вам дасть якусь цілющу таблетку, чи аптека продасть вам цілющі засоби, креми, мазі, будь-що. І ви зможете це випити, помазати, з'їсти, і ви станете здоровішими. На жаль, здоров'я не купується, тому якщо ви не будете за ним слідкувати, не тоді, коли вам вже багато-багато років, коли у вас все болить, а тоді, коли вам років двадцять, тридцять, сорок. Тобто, чим раніше ви зможете займатися профілактикою, або краще, простіше сказати, покращенням, збереженням свого здоров'я і при необхідності лікування на початковому етапі хвороби, то ваше здоров'я точно буде набагато краще. Яким? Питання дуже філософське і спірне, тому що ніхто не знає, як буде наше життя. На жаль, немає ніякої програми, як наше життя буде розвиватися. І важливий момент є те, що ми, на жаль, не, не зможемо поставити наше життя на якусь паузу, тому що немає такої кнопки в нашому житті для того, щоб прожити певний період часу, а потім зрозуміти, чи це добре, чи погано. І якщо погано, то ми зможемо зробити інше життя. Такого не буде, тому треба жити саме сьогодні, треба жити щодня і завжди думати про те, щоб завтра було набагато краще. Тому е, саме основне, що я хотів в цьому відео сказати про те, що ви маєте думати, слідкувати, піклуватися і боротися за своє здоров'я, для того, щоб ваше здоров'я вам слугувало багато-багато років. Що ж треба робити, щоб ваше здоров'я було набагато краще? Не забувайте про те, основним моментом є те, що ви в першу чергу повинні любити себе. Тому що якщо ви не будете любити себе, то, на жаль, ніхто з оточуючих не буде вас любити.
Що означає любити себе? Це не означає те, що ви маєте е, дивитися зверхньо над усіма людьми. Це не означає, що ви маєте когось ображати, зневажати. Любити себе – це означає ставитись до самого себе відповідально. Що це саме? Дуже багато людей, на жаль, мають надлишкову вагу. І я не розумію чому, але е, більшість людей начебто не подобається їхній вигляд, але нічого не роблять для того, щоб скинути зайві кілограми. І е, коли кажеш людям, що у вас зайва вага і у вас багато ваших проблем, з якими ви до мене прийшли саме із зайвою вагою, люди на мене ображаються. Е, люба, саме мінімальна, але зайва вага, вона буде шкідлива на весь ваш організм. Тому якщо ми не будемо слідкувати за своїм тілом, не будемо його любити, воно теж нас любити не буде. І важливий момент є те з приводу ваги, тому що дійсно проблема дуже серйозна, те, що ми починаємо худати тоді, коли в наша позначка кілограм сягає сто і більше кілограм. Хоча до цього часу, коли ми були там молодшими, у нас було, ну, можливо, сімдесят, шістдесят кілограм. І ви маєте розуміти те, що якщо ми починаємо худати, коли нам вже сто двадцять кілограм чи сто п'ятдесят кілограм, то, на жаль, схуднути буде дуже важко. І будь-які різкі схуднення нашого організму можуть стати для нас критичними і запустити інші патологічні зміни, збій імунної системи, що можуть призвести до різних порушень. Тому ви маєте думати про те, скільки ви важите, який ви хочете мати зовнішній вигляд, для того, щоб ваше здоров'я було набагато краще. І саме основне те, що всім відоме прислів'я, що хороша людина має бути багато, це невірно, або це положення не про кілограми. Тому ви маєте за собою слідкувати і думати про те, скільки ви важите. Що ж нам заважає? Насправді, самим важливим чинником є для того, щоб ми були здоровими, це наша лінь. Тому що ми вважаємо всі, що от це мене не, це до мене не прийде, такої хвороби в мене не буде, а якщо що, я піду потім в аптеку і куплю необхідні ліки. Тобто ми все життя самі себе обманюємо для того, щоб нічого не робити і думати про те, що нас будь-яка біда у мене стороною. На жаль, такого не буде. Добре, коли є дуже гарні випадки, що люди могли прожити до ста років і ні разу не бути в лікарні. Це дуже добре, але це буває, на жаль, дуже рідко. Тим паче, з теперішнім станом, з теперішньою екологією, такі випадки стали, тим паче в нашій державі, такі випадки стали набагато рідкими і майже нереальними. Тому похід зробити певні обстеження дійсно займає час і кошти. Але ви маєте розуміти про те, що ви ж не задумуєтесь про те, коли ви ходите в магазин, супермаркет, в кінотеатр чи ще кудись, в кафе, в ресторан, ви тратите свої кошти. Тобто ви тратите свої кошти на що? В першу чергу на що? На туалет, тому що те, що ви з'їдаєте, випиваєте, ви все спускаєте в туалет. І не забувайте про те, що вам треба також тратити кошти не тільки на те, щоб себе накормити, а для того, щоб покращити своє здоров'я, зробити сильнішим, красивішим своє тіло. Тому що ні лікар, ні косметолог, ні будь-який спеціаліст, який займається покращенням нашого зовнішнього чи внутрішнього світу, не зможе змінити нас, якщо ми самі цього не зрозуміємо. Тому до чого я хочу призвести? Будь ласка, якщо кожен з вас хоче бути здоровим, то про це треба думати не колись, а вже сьогодні. І якщо ви будете думати про своє здоров'я і будете хоч трошечки витрачати свого, можливо, і невільно, але свого часу на себе особисто, на своє здоров'я, в першу чергу, на свій організм, на необхідну похід до лікаря, чи обстеження, чи проведення якихось лабораторних аналізів, то якщо ви все це будете робити вже сьогодні, ну, можливо, завтра, то дійсно а, ви зможете виправити або покращити ті моменти вашого здоров'я, які, можливо, вже є, і ви зможете оберегти себе хоча б від якихось проблем в майбутньому. Бережіть себе, думайте про здоров'я вже сьогодні, тоді ваше здоров'я завтра буде набагато краще. І не забувайте ставити лайк відео, підписуйтесь в соцмережах, на каналі YouTube. Будьте здорові! Також не забувайте про те, що для того, щоб ми могли перевірити своє здоров'я, нам треба основні три складові. Це, по-перше, консультація лікаря, це виконання необхідних інструментальних обстежень і також виконання лабораторних обстежень. Тобто це три основні складові, які ми зможемо, зробивши їх, перевірити стан свого здоров'я і, відповідно, якщо є порушення, то отримати правильні рекомендації правильне лікування і покращити своє здоров'я. Тому якщо ви будете трошки більше знати про медицину, якщо ви будете трошки більше знати про своє здоров'я і особливо шляхи або моменти, як його покращити, а не тільки думати про те, що аптека зможе нам все продати, і ми будемо пити ліки і бути тільки в аптеці, це невірно. Аптека – це структура, яка продає ліки. Ліки, які назначив вам певний спеціаліст. Тому якщо ви це зрозумієте, ви менше будете ходити в аптеки, а більше будете звертатися за кваліфікованою, правильною допомогою.
Motion Elements. Motion Elements.